Все демонструємо нашому пацієнту. Продемонструю, як виглядає шприц. Дуже удобна, дуже удобні помітки, все повторюється з двох сторін, тобто завжди буде видно. І також нам знадобиться лідокаїн. Звичайно, ми знаємо, що у Анастасії немає реакції на лідокаїн, тому ми його будемо використовувати. Ще нам знадобиться канюля та конектор, завдяки якому ми будемо змішувати препарат гідроксиапатиту з лідокаїном або з фізрозчином, коли будемо говорити про гідроксиапатит в розведенні. Зараз ми з вами проводимо змішування препарату з лідокаїном. Це не буде розведенням вважатися, це додавання лідокаїну для того, щоб процедура була більш комфортною для пацієнта і вона нічого не відчувала. Якщо у пацієнта є алергія, то ми можемо додати інший анестетик, який його не містить. Це може бути епінефрин, це може бути артифрин. Зараз ми робимо прокол та будемо входити вдох під зв'язку. Ми взяли двадцять другу канюлю, я вже її наділа, отвором донизу, до надкістя. Вдох. Беремо другий наш шприц. Зараз ми будемо встановлювати, з'єднувати його з фізрозчином для впровадження у техніці латеральний ліфтинг. І з'єднуємо вже з фізрозчином та з лідокаїном в цьому шприці. Будемо змішувати до однородної суспензії, для того, щоб вже в розчині проводити латералізацію обличчя та ущільнення шкіри для роботи з якістю. Я одразу набираю собі півтори мілілітри розчину і буду надівати канюлю, зразу проводити одну сторону цим об'ємом препарату. Отвори в нас готові, тому мені не прийдеться зараз ще бороздити Анастасію.